Спроба відбувалась вчинення виконавчих дій відносно незаконної, зне- незаконного знесення будівлі. Е, Прибув державний виконавець е, і намагався е, виселити ФОП, який займається підприємницькою діяльністю тут лег- легально, і прибув з рішенням суду, в якому взагалі не вказано щодо знесення е, відповідної будівлі, яка знаходиться за моєю спиною. Ми, е, як могли, е, заперечували проти проведення даної виконавчої дії, тому що вона є незаконна. Була викликана додатково поліція, е, які зараз приймають заяв- заяву від е, е, приватного підприємця. Є побоювання відносно незаконних дій, е, як у нас е, іноді відбувається, що е, пожар вночі. Е, Але будемо спробувати не допустити таких провокацій. Сподіваємося на те, що ми будемо почуті е, Київською міською радою, головою, і е, це питання е, вирішиться е, в е, рамках закону.